Шостка готується до великодніх свят. В місті триває робота з весняного прибирання. Впорядковуються клумби, газони, ремонтуються дороги. Проте основним напрямком роботи минулого тижня для комунальників стало прибирання на кладовищах, доповів під час апаратної наради Геннадій Милашенко.
У нас щоденно працювало 7 одиниць техніки. Ну, специфіка цього прибирання в тому, що ми прибираємо через 2 дні, я розумію, зараз перед святами всі прибирають. Тому у нас <clears throat> щоденна така робота ведеться. І на цьому тижні основним напрямком залишиться прибирання кладовищ.
Там розберіться за цим тротуаром біля Юності, що я йду, а мені розказують, що там три чоловіка впало, завтра ще хтось упав, там одні ямки в тротуар. Я розумію, що нема рядка у 590 постанові про те, що фінансувати ремонт доріг і тротуарів, але ми ж не можемо доживатись до того, що хтось буде падати. Організуйте там роботу, будь ласка.
Добре.
Підходить до завершення навчальний рік для школярів нашої громади, але ще протягом місяця юним шосткинцям доведеться гризти граніт науки, кому на дистанційній, а це здобувачі освіти шести шкіл, кому на змішаній формі навчання. Таких навчальних закладів наразі 18, проінформувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Також триває ремонт укриттів в двох закладах загальної середньої освіти нашої громади. Зареєстровано і подано заявки в систему ДРІМ на будівництво двох захисних споруд цивільного захисту.
З цими спорудами у нас дуже багато проблем. Сиро, холодно, некомфортно, непідготовлено. Тобто там не початий край роботи. Щоб ви всі розуміли, що це робота не на день, не на два, не те, що ми сьогодні зробили, а завтра будемо в нормальних мирних умовах жити. Невідомо, коли це все закінчиться. Тому поступово, не спіша, але виконувати всі роботи, щоб що під землею клас, що на землі зверху. От такі умови повинні створити. І не на спіху, не бігом, що-небудь там десь заляпали. Системно. Колективи великі в школах. Організовуйте, матеріали ми купимо. Спільними зусиллями давайте робити цю велику справу. Вона потрібна для наших дітей, для нашого майбутнього.
Звернути увагу батькам на наявність у їхніх дітей посвідчень для пільгового проїзду у маршрутках попросила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк, яка також повідомила про організацію управлінням додаткового вечірнього автобусного рейсу.
Я хочу звернути увагу батьків, діти яких користуються міським транспортом, особливо у вечірній час, оцими рейсами останніми, то, будь ласка, надавайте своїм дітям, це є правило, Учнівські квитки для проїзду по 3 гривні. А також для мешканців нашої громади хочу сказати, що в нас організовано ну, по місту додатковий черговий рейс. Він відправляється з вулиці Свемовська о 9 годині. Йде він через мікрорайон Вінницю і до 8 березня. Тому прошу звернути увагу на це і за потреби користуватися даним транспортом, хто там працює допізно.
Якщо будуть пасажиропотік, якщо люди будуть користуватися цим маршрутом, то він буде працювати. Все залежить тут від двох сторон. З одного боку перевізник, з другого боку пасажиропотік.
Звичайно, повинна бути якийсь баланс між економічною доцільністю.
За інформацією пані Гребенюк, наразі йдуть перемовини з перевізниками щодо збільшення кількості рейсів на деякі садові масиви, де спостерігається найбільший потік пасажирів. Також є вірогідність організації додаткових рейсів по деяким старостинським округам.